Дорогу молодим. Традиційно в останню неділю червня відзначають День молоді. В Івано-Франківську святкування, приурочені новій генерації, розтягнуться аж на 2 дні. Напередодні міська влада відзначить почесними грамотами молодих активістів, котрі брали участь у революційних подіях минулого року та досі продовжують працювати на благо батьківщини. А от вихідні обіцяють бути яскравими та насиченими. В програмі святкування Дня молоді різноманітні концерти, благодійні ярмарки та спортивні змагання. Основні локації – площа Ринок, Дем'янів Лаз і парк імені Тараса Шевченка.
27-28 в парку Шевченка і на площі біля міського озера буде відбуватись культурно-мистецька акція «Артефект», яка має надзвичайно багато різних атракцій. Це і літературні читання, спортивні змагання, виступи професійних та аматорських колективів і ряд благодійних акцій на підтримку АТО.
Державне свято встановлене на підтримку ініціативи молодіжних об'єднань і організацій України. Аби створити святкову атмосферу, управлінні молодіжної політики звернулися за ідеями до місцевих громадських організацій. Щоправда, відгукнулися лише дві – це клуб альтернативних видів спорту та «Арт-ефект».
От крім цих, я ще можу назвати те ж саме «Тепле місто», яке дійсно реально не тільки там виявляє якісь критичні зауваження, і я вважаю, це нормально, але є якісь пропозиції, є якісь креативне, альтернативне, цікаве бачення.
Заключним дійством відзначення Дня молоді стане костюмований велопарад дівчат. Його заплановано провести на початку липня. Віра Лучин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.